Доброго раночку, дорогі друзі! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Кажу, вирішив я з самого ранку, з самого рання, майже з самого рання, подивитися, чи немає ділянки з травою в нашій місцевості. Як виявилося, звичайно ж, вона є. Тож я відразу відправляюся на магазин, до того придбавши там косарку. І потім з магазину швидесенько на новесеньку ділянку з травою, яку я тільки що придбав за 125 тисяч злотих. А для чого я її придбав? Тому що мені потрібна травичка для того, щоб годувати корівок своїх. Я спочатку приготую їм їсти, якщо це так можна назвати, а тоді куплю трішечки. Гадав, що на магазині можна буде придбати, знаєте, тюки трави, сіна, та ні, чомусь немає. Цей магазин не продає такого. Там тільки солома є. На жаль, немає такого. Так, гадаю, вистачить потужності трактора для цієї косарки. А поле придбав під номером 65. Ніби 65, так, вибачаюся, тут трішки збереження йде. Зараз пише 48, ну це я не розумію, чи це поле, чи це ділянка. А також 62. Поле чи ділянка, не зрозуміло. Воно невеличке взагалі. Якщо дивіться, мій город вартує 200 тисяч злотих, то це 125. І ще в магазині я знайшов, там зараз знижка діє на жатку для соняху та кукурудзи. Ну я не знаю, 45 тисяч, а так вона 95 вартує. Не знаю, купувати зараз чи не купувати. Робоча ширина 3,1 метра. Чи потрібна вона мені? Можливо, знаєте, можливо, і варто взяти. Тому що контракти то будуть, допомагати ж то треба.
Це ще треба подумати трішечки. Так, ну а діляночка я її ще навіть не бачив. Доволі непогана буде тут, дивіться, можна так купувати їх. І хороше таке поле буде з травичкою надалі. Тому зараз це швиденько скошу. Потім, дивіться, причепа фуражного я не купляв, тому що це дуже дорого. А я просто скошу, а потім зберу в тюки ту травичку. Тюків тут, гадаю, багато не буде, тому швиденько це все. З цим, точніше, швиденько впораюся. І піду купувати, так, корівок. Тут потрібно бути обережним. Обережним. <laughs> Трішечки скотився. Так, добре, що конячок вистачає. І потрібно рівненько проходити, щоб було зручно збирати потім це в тюки.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right.
Що ж, першу справу майже зроблено, виконано перший пункт із запланованого. Тільки я от зрозумів, що потрібно було спочатку мені з цього боку, коротше кажучи, проїхати понад берегом. Напевне ж, тут була колись річенька вузенька. Потрібно було ось тут проїхати, і мені би було зручніше тоді косити, щоб я не залишав ось цього, що залишив травичку. Ага. Да. Проїхав я. Чудово ж проїхав. Косарку то я опустив, а не ввімкнув її. <laughs> Зараз туди назад проїду.
Можливо, і цього достатньо. Так, цього, гадаю, буде достатньо. Зараз відправляюся на базу. Я звик уже говорити база, база. Відправляюся додому за тюкувальником. І продовжуємо працювати. А ви тим часом, друзі, натискайте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал. Я стараюся для вас творити ці відео, контент українською. Забрав тюкувальника і тільки що проїжджав. Там ви, можливо, помітили, коли я повертався додому, якесь подвір'я. Це, я так гадаю, друга база, яку можна буде придбати і також займатися, точніше, використовувати її у своїх потребах, для своїх потреб. Тут дивіться, в тюкувальнику у мене зараз залишилося трішечки соломи. Я так гадаю, що почну збирати травичку і вона зникне. Тому що створити тюк неможливо чомусь. Так, дивіться, зникло. З'явилася травичка. Як ви гадаєте, скільки тут буде тюків травички? Я можу сказати, що десь тюків 20. Можливо, й буде. Ось тільки тут мені, напевно, незручно буде. Так, а ну. Тихенько, тихенько. Так, чудово. Тільки з одного покосу у мене 3 тюка трави. Ну, чудово. Потім приїду з причепом і зберу їх швидесенько. Звичайно ж, руками, тому що до цього трактирця фронтального навантажувача поки що не можна причепити. А й взагалі цей трактор, ця модифікація трактора не передбачає таку можливість. Це потрібно купувати більш важкий трактор, а він вартує майже 300 тисяч злотих. У мене то зараз кошти є, але вони потрібніші Але їх вигідніше використати, наприклад, в тій же купівлі корівок, яку я надалі планую після збору тюків. Тому що куплю я корівок, так, а чим їх годувати? Нема. Немає чим. Соломку вони їсти не будуть. Підуть від такого господаря, як я. А не хотілося б їх втратити. <laughs> Тож працюємо.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest.
Збираю останній покіс. Навіть не рахував, скільки тюків. А так як подивитися, то їх немало. Доведеться трішечки попрацювати ручками. Хоча доволі така цікава картина. Що ви скажете? Гарно так. А що ранок? Чудова погода. Вересень місяць на вулиці. Чудово. Так, ну що ж, завертаю рукава і починаю працювати. Пригнав причепа. І зараз потихесеньку. Час є, поспішати нікуди не хочеться. І потихесеньку, помалесеньку буду закидати ці тюки в причіп. Так, головне по голові собі нічим не дати. Бо тоді буду просити сусідів, щоб допомагали. Звичайно, коли прокинуся від удару. Ох, нічого собі, оце я запустив. Так, вибачаюся за такі дії. Я не навмисне.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make it.
Що ж, напевно, доведеться відвести спочатку ось це, що я завантажив туди, тому що все не поміщається. Усі тюки. Хотілося б, звичайно, щоб все першого разу, та на жаль. Ні, воно то, не знаєте, навіть не на жаль. Добре, що багато вийшло тюків. На більше вистачить. Головне зараз ніде по дорозі не загубити. Ось мої тюки. Тут ще в причепі є, трішечки забрав те, що залишилося. Так, ну а зараз давайте швидесенько придбаємо корівок. От тільки я не знаю, чи можна буде в тюках сюди траву завозити, чи заносити. Так, а які корівки ми візьмемо? Ось такі, напевне. Холштейн, чи як це називається. А скільки їх взяти? Та, напевне, 5 буде достатньо. Так, а де вони відображаються? Мені цікаво. Там, де я тоді й говорив, ні? Так, дивіться. Ось вони. Красуні які. Привіт! Це Мурка? <laughs> Мурка, ні? Зараз травички їм. Я не знаю, чому я такий радий цьому. Так, травичка. Забув. Забув, де травичка. Ні, тут. Тут нехай лежать тюки. Я ось візьму звідси. Так, побігли. <laughs> Можливо, треба було сюди причепа привезти. Так, тут ми молочко будемо забирати.
О, чудово. Цікаво тільки, як я міг підняти, якщо там тюк 100 чи 80 кілограм. Один тюк. Вага. Так, 81 кілограм. А об'єм 500 літрів. Нічого собі. Чудово як. 1000 літрів, давайте ще. Та ще два закину. На перший час повинно вистачити. Можна було відразу підігнати туди причепа, ну, щоб це не бігати. З тюками. І знаєте, ось тут скласти можна було би в куточку. Треба буде це зробити, я так гадаю. Так, ну 2000 літрів, гадаю, цього буде достатньо. Якби їм ще можна було водичку заливати. Ну ось тут так, тут молочко забирати, а тут какахи їхні. Так, ну що, задоволені, ні, корівки? Гадаю, я попрацював на відмінно. Поки що здоров'я 0, все 0, воно ще трішки час потрібен на це. Ці вже відпочивають. А, красуніки. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео вам сподобалося і ви обов'язково натиснете вподобайку та підпишетеся на канал. А можливо, ви ще на цей канал погукаєте чи позвете, чи запросите друзів своїх. Я вам за це буду вдячний. Вам, як кажуть, не важко, а мені приємно. Тож, з вами був Шурік. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.